На державних
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Заслужений діяч мистецтв Віктор Іванович Мухін у Донбасі й народився. Сам шахтар і син шахтаря. Усе це твори скульптора Мухіна. Їх можна побачити на персональній виставці, присвяченій 50-річчю луганського митця. Віктор Іванович Мухін – один з авторів пам'ятника героям Краснодона.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.